На Рівненщині працює табір для бійців, які на війні втратили свій зір. Військові вчаться жити у світі, якого вже не бачать, давати собі раду в побуті, користуватись технікою, самостійно пересуватись містом та в громадському транспорті. Це непросто, але кожен намагається навчитися бути максимально самостійним, розповідає Катерина Курбанова.
Доходимо до світлофора, який буде перед нами, упираємося, переходимо світлофор.
Інструктор з орієнтування знайомить військового з маршрутом, за яким ітимуть містом, та попереджає про перешкоди, на які можна натрапити. Для людини, яка нічого не бачить, це непросто.
Перед нами машини їдуть,
Так.
значить, прохід нам заборонено.
51-річний Руслан зі Львівщини боронив Україну ще від 14-го. Окупантів нищив і під час повномасштабного вторгнення. Та минулого літа дістав мінно-вибухову травму очей на сході держави.
Я одразу відчув, що в момент очі почали згасати. Останнє, що я пам'ятаю, то це погляд в небо.
Відтоді боєць вчиться жити по-новому. Вже вдруге приїхав у Рівне на реабілітацію у спеціальний табір, де таким, як Руслан, допомагають призвичаїтися, давати раду собі в побуті.
Сходинка, поручні і рухаємося по
Такий попався тролейбус, трошки вища підлога. Ну, але нічого, з допомогою тростини можна попасти.
Про перепони у місті для незрячих інструктор добре знає, адже сам бачить лише на 5%. Орієнтуватися самотужки у просторі навчився, тепер допомагає і бійцям.
Є магазини, кожен підприємець зробив сходи такої довжини, інший зробив сходи такої довжини, висота змінюється. Ну, в тому якби нікого і звинувачувати, але для хлопців в даному випадку він не йде по прямій лінії, а ним так би крутить вправо, вліво, і це здається важко.
Відновлювальний табір для військових, які втратили зір на війні, у Рівному організовують вже вдруге. Цього разу для 6 ветеранів з різних регіонів України. Координатори проєкту кажуть, захисників, які через отримані травми не бачать, дедалі більшає. Тому в країні потрібно створювати спеціалізовані центри реабілітації для військових.
Центр для незрячих має бути окремим саме для цієї нозології. Маленькі країни, та ж сама Норвегія, мають таких 4 центри для незрячих. Україна не має жодного.
Такі табори для наших захисників організовують у різних містах України. Їх було вже 8, де курс адаптації пройшли понад 30 військовослужбовців. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.